Ізраїль погрожує Ірану, Іран погрожує Ізраїлю. Стало відомо про те, що в Ірану є біля двох тисяч балістичних ракет, які можуть завдати серйозної шкоди Ізраїлю. Але Ізраїль добре озброївся, Сполучені Штати Америки активно їм в цьому допомагали і будуть допомагати і надалі. Навіть лунають такі повідомлення про те, що США можуть долучитися до військової операції проти Ірану на боці Ізраїлю. Пентагон це заперечує. Очільник Пентагону Піт Хегсет повідомив про те, що системи протиповітряної оборони, які призначалися для України, були відправлені до Ізраїлю напередодні проведення саме цієї військової операції, як він каже, того, щоб захистити своїх громадян. Ну і плюс до того двадцять тисяч ракет для збиття шахедів також відправили до Ізраїлю. І зрозуміло, що Ізраїль та Сполучені Штати Америки активно готувалися до цієї операції, коли Іран говорить про те, що Ізраїль сам би не зміг організувати так цю операцію, до певної міри він правий. В історію цю почав втручатися Китай. Учора вони нічого не говорили відразу після початку атаки, уже на засіданні Радбезу ООН, як я вам говорив, то представник Китаю засудив удари Ізраїлю по Ірану, а щойно з'явився коментар очільника закордонного відомства Китаю, який говорить про те, що удари Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану створили небезпечний прецедент із потенційно катастрофічними наслідками. Але всі ядерні об'єкти, цілі, пошкоджень ніяких нема, витоку радіації немає, але Іран говорить, тепер ми будемо без будь-якого нагляду, хоча його там не так багато і було. І що, власне, говорить Ван Ї? Потрібні термінові заходи, щоб уникнути ескалації конфлікту і не допустити занурення регіону в нестабільність. Китай дуже цього побоюється, тому що йому важливі джерела енергопостачання. У Китаї величезний контракт на постачання нафти з Ірану. Якщо нафта з Ірану не буде надходити до Китаю, він вимушений буде закуповувати її більше в Росії зовсім по іншій ціні. Направду, ця історія справді неприваблива для Китаю, так і є, та і для нас, тому що Росія буде отримувати більше доходів до бюджету від продажу нафти, якщо та буде зростати в ціні. Але, як я вам говорив і вранці, і вчора, я не поспішав би робити висновки щодо шаленого стрибка цін на нафту. Слідкуємо за цим, а Китай закликав країни, які мають вплив на Ізраїль, докласти конкретних зусиль, щоб відновити мир. Скажіть Ірану, нехай не спонсорує терористичні організації Хамас, Хезболу, Хуситів, і тоді буде мир у регіоні. Це дуже просто. Китай це може зробити, так само, як він може сказати Путіну, аби той припинив війну проти України. Але Китай робить лише заяви, нічого конкретного в цьому плані він не здійснює. Тому поки що, друзі, ще раз наголошу, китайські заяви – це просто заяви. Беньямін Нетаньяху привітав Дональда Трампа із сімдесятидев'ятиріччям і дякував йому за захист Ізраїлю. І, як я вам повідомляв раніше, ви читали про це в телеграм-каналі, в моєму та в інших. До речі, підпишіться на мій телеграм, хто цього не зробив раніше. Посилання є в описі під цим відео. Там інформація з'являється оперативніше. То Сполучені Штати Америки дійсно багато в чому допомогли Ізраїлю у захисті від ударів по території країни.
які здійснює Іран. Здійснюватиме їх і надалі. Зараз, коли я вам записую це відео, Ізраїль атакує Іран, очікуємо чергової атаки ракетами по території Ізраїлю. Також із Трампом поговорив телефоном і Путін. Він також його привітав із днем народження. Трамп сьогодні святкує свій день народження, його вітають американці. Вони влаштували масові акції протесту по всіх Сполучених Штатах Америки під назвою «Ні королям». І під час телефонної розмови Трамп і Путін поговорили не лише про його день народження. До речі, нагадую, у Сполучених Штатах Америки також відбувається парад на честь двісті п'ятдесятиріччя Збройних сил Сполучених Штатів Америки, але і з нагоди дня народження Дональда Трампа. Розмова Путіна і Трампа тривала п'ятдесят хвилин, її коментував Ушаков і сказав, що Путін у розмові з Трампом засудив Ізраїль за удари по Ірану, але у Трампа зовсім інша думка. Він говорить, що операція була чудова, тому цікаво було б почути вживу їхню розмову, але, ну, на жаль, нема такої можливості. Путін повідомив про готовність Росії здійснювати посередництво між Ізраїлем та Іраном, що стосується певне без'ядерної угоди, але в Міністерстві закордонних справ Оману, де, власне, мала відбутися наступна зустріч між командами Вашингтону та Тегерану завтра, повідомили, що такої зустрічі не буде. Але Трамп заявив про те, що він готовий продовжувати діалог з Іраном. Путін у бесіді з Трампом підтвердив готовності Росії продовжувати переговори з Україною, але вже після двадцять другого червня. Чому після двадцять другого червня, друзі? Тому що зараз відбувається активно обмін полоненими. Сьогодні відбувся четвертий етап обміну після останніх домовленостей, досягнутих в Стамбулі. І також, як повідомляє Ушаков, Путін поінформував Трампа про успішність переговорів у Стамбулі і виконання досягнутих там домовленостей. Тобто переговори тривають успішно і їх треба продовжувати, говорить Путін. І також Путін і Трамп висловили задоволення позитивними особистими відносинами. Ну, я дописав у телеграм-каналі, що в них вистачало лише певне поцілунків у слухавку, а можливо вони навіть і були. Вибачайте за цей сарказм.